Лінія фронту в районі Авдіївки та Мар'їнки досі знаходиться майже на тому самому місці, що й 9 років тому. Там українська армія створила настільки потужну оборону, що прорвати її російські війська не можуть усі 1,5 роки повномасштабного вторгнення. Але постійно намагаються. За останні кілька діб ситуація на цій ділянці фронту загострилася. Російські війська не просто обстрілюють українські позиції, а й намагаються взяти штурмом. Подробиці далі у цьому відео. Лише минулої доби російські підрозділи в районі Мар'їнки здійснили 14 спроб витіснити з позицій Сили оборони України.
Вони кожен раз накопичують якусь силу в якомусь відтиночку фронту, в якомусь населеному пункті і намагаються пробити оборону кожного разу з якогось нового місця. І це триває постійно, тому ситуація там незмінно важка. Вони намагаються постійно, постійно штурмувати, постійно шукати якісь слабкі місця. У них це не виходить, і картина виглядає так, що вони просто самознищуються. Звичайно, такі спроби тривають по всій лінії фронту, будь-де, південь, північ, там, схід. Просто це такі напрямки, які вони постійно використовують, в яких вони постійно б'ються.
Ігор Стрілков-Гіркін сидить тепер у московському СІЗО, але поки був на волі, постійно критикував російське військове керівництво за те, що кидає війська в безглузді лобові штурми Авдіївки та Мар'їнки. У чому цей військовий злочинець мав рацію, так це в тому, що Генштаб поклав на цій ділянці фронту величезну кількість російських солдатів, але нікуди так і не просунувся.
Взагалі ми спостерігаємо цікаву тенденцію, що вони все, що було найкращого в Росії, зараз намагаються підтягнути по лінії південь, південний схід, зокрема та ж сама Мар'їнка, і Авдіївка, і Куп'янськ. Власне, Бахмутянський напрямок, між іншим, це теж один загальний комплекс бойових дій для того, щоб хоча б якось спинити наші війська.
Усі спроби росіян зараз штурмувати українські позиції в районі Мар'їнки та Авдіївки – це свого роду превентивні удари, щоб не дати силам оборони України розгорнути ще одну лінію наступу.
Мар'їнський напрямок для них зараз не стільки важливий там в стратегічному плані, як, власне, вони на оперативному рівні намагаються зупинити наші війська на цьому напрямку для того, щоб не відбувся черговий прорив, бо те, що ми вже маємо чітку інформацію про, скажімо, 4 напрямки, де нашим військам вдалося просунути, ну, п'ятий для них це є проблемою, тим паче, що Якщо нам вдасться, хоч, скажімо, на ще одному з напрямків прорвати їхню лінію оборони або завдати серйозного удару, це так чи інакше командування російське за цим напрямком отримає на горіхи від Путіна, а в свою чергу це покличе репресії.
Зараз під Мар'їнку та Авдіївку російське командування перекидає резерви. Кількісно склад угруповання не змінює, а от якісно намагається. На місце виснажених у боях бійців Москва кидає нові десантні та мотострілкові підрозділи. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.